Ну а зараз хотілося б перейти до наступного спікера, до наступного гостя нашого ефіру. Це Ігор Терехов, міський голова міста Харків. Давайте почуємо більше інформації про нашого наступного гостя.
Ігор Терехов, міський голова Харкова. Організував евакуацію понад сто шістдесят тисяч мешканців у перші дні війни, забезпечив роботу метро як бомбосховища. У дві тисячі двадцять третьому році заявив, що харків'яни тепер радикальніші до росіян, ніж будь-хто інший. Ініціював розробку післявоєнного генплану Харкова, який передбачає створення енергетичного острова, підземних шкіл і лікарень. Сьогодні о тринадцятій тридцять на Новини Лайв.
Ну і раді вітати на День Лайв на медіаплатформі Новини Лайв Ігора Терехова, міського голову міста Харків. Пане Ігоре, наші вітання. Дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Дякуємо за вашу роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігоре, ми розуміємо, що Харків – це один із тих форпостів нашої держави, які тримають російську навалу. На жаль, тут варто зауважити, постійно спілкуємося з представниками місцевої влади Сумщини, Чернігівщини, Запоріжжя і так далі. Харківщина. Просто по ходу нашого ефіру ви написали у своєму телеграм-каналі про те, що є інформація про приліт невстановленого безпілотника у лісосмузі Шевченківського району міста. Наслідки встановлюються. Я пам'ятаю дуже добре один із перших кейсів застосування росіянами безпілотника типу «Молнія», та? І це, на жаль, також був Харків. Зараз що у вас відбувається? Яка наразі оперативна ситуація в місті?
Ну, знаєте, більш було більш-менш спокійно, і спокійно пройшла е, ніч, і попередній день теж був спокійним, але е, тільки що був прильот е, невизначеного типу е, Б П Л А. Е, на щастя, це була лісосмуга, але поряд розташований житловий мікрорайон, житлові будинки Шевченківського району. Зараз е, поїхали наші відповідні служби, це працівники Де Ес Ен Ес, наші ситуаційного центру. Зараз будемо встановлювати е, все те, що там трапилось, і по ходу ефіру, якщо у мене буде така інформація, я е, оперативно маю таку інформацію, то я повідомлю вам про це.
Ну і загалом про ситуацію у регіоні хочеться зауважити, що росіяни не відступають від своєї цілі, мети, амбіції окупувати Харківщину. На жаль, на початку повномасштабного вторгнення частково їм вдалося це зробити. Ми знаємо, що бойові дії на північному сході регіону продовжуються. Російська армія минулої доби здійснила обстріли Київського району обласного центру міста Харкова та трьох населених пунктів регіону. Внаслідок ударів є поранені серед мирного населення. Російські окупанти задіяли авіацію, запустивши сім кабів. Також ворог активно використовував безпілотники. вісімнадцять Б П Л А типу «Шахед», один дрон «Молнія» та один Еф Пі ві-дрон.
Ну і Росія продовжує воювати попри мирну риторику. Українські військові попереджають, не час вірити в ілюзії, повідомив речник ОТУ Харків Павло Шамшин. За його словами, розраховувати, розраховувати на перемир'я найближчим часом не варто. Навпаки, штурмові дії посилюються. Ба більше, Росія вже почала літній наступ. Давайте почуємо більше.
Росія лише імітує участь у мирних переговорах, одночасно накопичуючи сили для літньої наступальної кампанії, яка фактично вже розпочалася. Я б знову ж таки не став занурюватися в те, що говорять на тій стороні, тому що коли ми маємо справу з росіянами, треба розуміти кілька простих рішень. Росіяни, коли виходять в публічний простір, вони завжди брешуть. Якщо вони не брешуть, то вони маніпулюють. Якщо вони не брешуть і не маніпулюють, то вони збираються або збрехати, або зманіпулювати. Павло Шамшин, речник ОТУ Харків.
Пане Ігоре, ну от, власне, цей літній наступ, про який зараз каже Павло Шамшин, як відчувається, зокрема в Харкові? Чи, знову ж таки, є якесь посилення обстрілів з боку росіян? Що скажете?
Ну, давайте таким чином. Те, що плани нашого ворога, вони коварні, це ми дуже розуміємо, з першого дня війни це відчуваємо, і ніхто нікуди не дівся, їх плани не змінювались по ходу війни. То, що стосується захватити як можна більше території України, ми це розуміємо, але, знаєте, як я кажу, не головне, що вони хочуть, а головне, як ми будемо протидіяти цьому. І тому сьогодні наше З С У, вони налаштовані, налаштовані і мотивовані, і поки що у нашого ворога нічого не виходить. І ви бачили, що так, кожного року, <laughs> на жаль, кожного року вони кажуть за наступ на, на Харківщину, на місто Харків, але ви бачите, що завдяки нашим З С У у нього, у них нічого не виходить, і я впевнений, що цього разу нічого не вийде, але це, певне залякування так є. І то, що стосується, як живе Харків, то, знаєте, ми, як я розумію, вже звикли. Вже звикли до того, що вони хочуть, але не можуть. І сьогодні спокійна ситуація в місті Харкові, все, все працює, все відкрито, працюють ринки, працюють А З С, працюють гіпермаркети.
Працюють виробничі підприємства. Харків живе життям, так, воєнним життям, це ми чудово розуміємо, але е, всі, всі працюють, працюють громадський транспорт, ніякої паніки немає. Е, і я дуже вдячний, до речі, всім, хто перебуває сьогодні у Харкові, всім харків'янам, всім вимушеним переселенцям, котрі обрали Харків для свого життя. Е, і так і буде надалі, е, до тих пор, поки не настане справедливий мир.
Дай Бог, пане Ігоре, щоб так і сталося якомога швидше. Знаєте, один із показників мирного життя – це те, що працюють кав'ярні, те, що працює малий і середній бізнес, те, що працюють ринки. От, власне, про це понад півмільярда гривень сягають збитки через удари Російської Федерації по ринку Барабашова в Харкові з початку війни. Повідомили новинам Лайв про це, зокрема, віце-президент концерну «АВЕК Тако» Олександр Макаренко. За його словами, нині на ринку працює лише близько двадцять відсотків людей від довоєнної кількості. Лише після повномасштабного великого обстрілу в березні дві тисячі двадцять другого року збитки склали близько трьохсот мільйонів гривень. Ми бачимо от якраз таки кадри Де Ес Ен Ес України, як рятувальники якраз таки ліквідовують наслідки чергового обстрілу. Ну і знаєте, пане Ігоре, я сам родом з Хмельниччини, і коли говориш, що ти з цього регіону, всі кажуть, ага, це ж у вас там базар великий у Хмельницьку. Але лише від харків'янина можна почути, та хіба це базар, у нас Барабашово. Хочеться, аби він працював, хочеться, аби люди скуповувалися і спокійно себе почували навіть за цих важких несприятливих умов постійних обстрілів. Як працюєте для того, аби дійсно харків'яни мали можливість придбати овочі, фрукти, зараз же ж сезон розпочинає, і для того, аби Барабашово знову був живим?
Ну, знаєте, продовольчі ринки у Харкові функціонують, працюють всі продовольчі ринки, які є у місті Харкова. Що стосується ринка біля метро Барабашова, то так, це жахливі кадри, які ми тільки що бачили. І хочу нагадати, що це далеко не перший прильот по цьому ринку, дуже багато зруйновано. На жаль, опинилося і цей ряд, який е, торгував і дитячими іграшками, і канцелярськими товарами, і побутовою хімією. Е, на жаль, дуже багато е, підприємств постраждало, бо дуже багато товару було закуплено, е, і ці ряди працювали. Е, Але я одразу звернувся до керівництва ринку Барабашова, і вони надають цим підприємствам нові міста. Так, товар повернути неможливо, бо він згорів вщент. Що стосується нашої підтримки, то знаєте, ми сьогодні боремось у Харкові за кожного підприємця. За кожного підприємця. І коли ви сказали, що працюють кав'ярні, я з задоволенням хочу сказати, що і відкриваються нові кав'ярні, і відкриваються нові кафе, і відкриваються нові підприємства. За це я дуже і дуже вдячний кожному підприємству. Так, ми пішли на безпрецедентний випадок. Ви знаєте, що ми скасували всі місцеві податки і збори для того, щоб у наших підприємств і підприємців були обігові кошти. І це дуже важливо. В тому числі і ринки. Ми скасували для них податок на землю, ми скасували місцеві податки, як я вже казав, для того, щоб вони мали змогу надавати трошки за меншу ціну міста для підприємців. І сьогодні, до речі, хочу сказати, що у Харкові функціонує безкоштовно громадський транспорт. І коли ми порахували, порахували, то кожна родина економить приблизно три тисячі гривень на місяць. І це, знаєте, така наша невеличка, невеличка, хочу сказати, підтримка кожному, кожної людини, кожному підприємству. І е, ми робимо все, все можливе для того, щоб підприємці залишалися у Харкові, щоб вони створювали робочі міста, щоб Харків жив. І, знаєте, і працює хаб у нас, і консультації ми оказуємо, і роздали генератори, більш ніж двісті генераторів, і старлінги роздаємо, і е, броньовану плівку роздаємо для того, щоб люди мали можливість працювати. І наша головна мета, щоб люди працювали, щоб підприємці працювали, не зважаючи на ці жахи, які і ви бачили, і які ми бачимо кожного дня.
Пане Ігоре, Харків став дійсно ще новим домом для чималої кількості українців, внутрішньопереміщених осіб. Трошечки дамо інформацію офіційною станом на зараз. У Харкові станом на перше квітня проживає понад двісті тисяч переселенців. Про це повідомили у прес-службі міської ради. Зазначається, що частина з них отримує допомогу на проживання. За даними інтегрованої системи обліку інформації про В П О, понад сто дев'яносто тисяч людей отримали відповідний статус після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пане Ігоре, можливо, у вас є якісь інші, більш актуальні дані, дані цифри, знову ж таки, людей? І як взагалі відбувається інтеграція тих людей, які вирішили, що вони хочуть бачити свою новою домівкою Харків?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні в Харкові взагалі перебуває мільйон триста мешканців, серед яких двісті тисяч – це вимушені переселенці. Якщо бути більш точнішим, то двісті шість тисяч вимушених переселенців, які проживають у місті Харкові на постійній основі. І це люди з Донецької, Луганської області, з Запорізької області, з Херсонської області, з деокупованих територій, з територій, де зараз йдуть активні бойові дії. І хочу сказати, що ці люди, вони інтегруються, інтегруються в місто Харків, і наша головна мета для того, щоб вони інтегрувалися, соціалізувалися у нашому місті. Я дуже хочу, щоб після завершення війни вони залишилися у місті. До речі, хочу сказати, коли я спілкуюся з ними, то їм місто Харків подобається, вони з задоволенням проживають в місті і вважаю, що вони залишаться в місті. У всякому випадку будемо робити все для того, щоб вони залишилися в місті. Так, звісно, я дуже хочу, щоб і повернулися харків'яни після закінчення війни, бо дуже багато з них перебувають за кордоном, але вони мріють, мріють, щоб повертатися до свого міста. Хтось приїжджає в гості, бачить зі сльозами на очах, потім повертається, але душою і серцем, головне, вони з нашим містом, з містом Харковом. І я впевнений в тому, що ми зробимо все можливе для того, щоб вони повернулися після закінчення війни і були в Харкові. І так, сьогодні ми переживаємо важкі часи, що гріха таїти, кожного дня практично обстріли, кожного дня ми зіткаємось з величезною кількістю проблем, але головне, що ми вирішуємо, вирішуємо ці проблеми разом і йдемо далі. І хочу сказати, розвиток Харкова ніхто не зупиняв, і всі проекти, які ми планували до війни, частково ми зараз втілюємо, частково ми перенесли, але ми працюємо над цим щодо будівництва метрополітена і щодо розвитку інфраструктури, і це дуже важливо, і люди це бачать. І е, хочу сказати, що, е, знаєте, з першого дня війни я сказав, що ми одна дружна родина, і ми разом, ми харків'яни. Так воно і буде.
Пане Ігоре, ну а зараз іще трішки про тих людей, які стали частинкою великої родини міста Ха, про тих людей, які зараз вимушено перебувають у статусі В П О. Модульне містечко для переселенців з Донбасу визнали тим часом небезпечним для проживання. Таке рішення винесла комісія Держпродспоживслужби Харківщини. Під час огляду приміщень спеціалісти знайшли багато недоліків, пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації, незадовільний стан саме санітарного характеру тощо. До слова, зараз у містечку, яке розраховане на чотириста вісімдесят вісім осіб, проживають тридцять сім переселенців, зокрема п'ятнадцять неповнолітніх, дві багатодітні родини та чотири людини з інвалідністю. Ми бачимо ці кадри, ці фото, пане Ігоре, і це взагалі Не вписується в мою картинку уявлення того, як на Харківщині, як у Харкові взагалі відбуваються справи, тому що ми знаємо е, саме, власне, від харків'ян, які приїздять сюди в столицю і розповідають нам про те, е, і ми бачимо ці кадри, що у міських парках міста витирають ганчіркою кожну лавку, витирають ганчіркою кожен смітник, про чистоту все у Харкові, та ми розуміємо. Тим часом ось такий. Я розумію, що це кейс одиночний, індивідуальний, але саме заради того, аби його не було, хочеться у вас запитати, чи контролюєте подібну ситуацію, чи е, вникаєте в це для того, аби дійсно модульні містечка наповнювалися на сто відсотків і аби люди, які там проживають вимушено, жили в комфорті?
Ну, давайте таким, таким чином. Е, так не повинно бути, так, тако, це е, модульне містечко, хочу сказати, воно побудовано, я пам'ятаю, як я його будував разом з урядом Німеччини, і воно було побудовано тоді, коли насправді розпочалася війна в Донецькій і Луганській області. І тоді переїхали до нас вимушені переселенці з Донецької і Луганської області. Були перемовини з ГІЗом, це урядова організація Німеччини, і вони надали нам такі контейнери, які були розраховані на три роки. Всього лиш на три роки. І тоді ми побудували це модульне містечко, до речі, перше в Україні, і воно було практично повністю заповнено людьми, і вони там перебували певний час, але, як ви розумієте, пройшли десятки років, і сьогодні воно непридатне для експлуатації. Тому ми прийняли відповідне рішення щодо неможливості далі продовжувати експлуатацію цього модульного, модульного містечка. Що стосується людей, які перебувають, так, ми запропонували їм гуртожитки, і дуже багато з них переїхало до гуртожитків. Дуже багато цих людей, які спочатку перебували там вже справжні харків'яни, вони і прописані у Харкові, і працюють у Харкові, і діти ходять в школу і навчаються у школах. До речі, ми приділяли дуже пильну увагу цьому питанню. Ті люди, які зараз залишилися, не хочуть виїжджати, але ми все-таки перевозимо, перевеземо їх до гуртожитків, бо це містечко просто непридатне для подальшої експлуатації.
Пане Ігоре, ще до однієї важливої теми з вами хочеться її обговорити. Зокрема, в своєму телеграм-каналі ви так само про це писали і зазначили, що ви тримаєте руку на пульсі цієї ситуації, мову про Т Ц К. І так само нагадаю, що минулого тижня ви закликали правоохоронців провести повне розслідування та покарати винного у справі про побиття чоловіка працівниками Т Ц К.
Мовляв, постраждалим виявився вчитель історії, який мав дійсно законне право на бронь. Так само, зокрема, було видно на відео, що якихось правопорушень він не здійснював з приводу працівників Т Ц К. Як часто вам доводиться втручатися в такі справи? Як їх зараз взагалі по статистиці в Харкові більше, менше? Ну і, можливо, у вас є якась остання інформація по цій, зокрема, справі?
Ні, ну хочу сказати, що так, такий ганебний випадок, який був, і все суспільство, і всі телеграм-канали, і засоби масової інформації миттєво відреагували на нього. Так, дійсно, це був такий, е, знаєте, ганебний випадок, і опинився наш вчитель, який працює в нашій шкільній освіті. На жаль, він постраждав. Сьогодні триває розслідування. Я знаю, що проводять правоохоронні органи розслідування. Ми оказуємо допомогу, юридичну допомогу нашому вчителю, але я не можу коментувати, бо теж слідство триває, щоб не було ніякого впливу, але я впевнений, я впевнений, що всі ті, хто зробив таке, таку ганьбу, вони будуть покарані.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за вашу роботу. Не часто від очільника міста почуєш власне власну думку, рефлексію стосовно цієї непопулярної теми. А вам вдячні за те, що долучилися до нас. Дякуємо вам за, знову ж таки, те, що робите з Харковом. Це велика частина нашої держави, навіть зважаючи на те, що найбільша площа в Україні саме там, у вас, у Харкові. Обов'язково завітайте до нас в гості, коли будете в Києві, і попередьте, аби ми тут причепурили все, аби нам не було соромно за Київ.
Добре, домовилися.
Дякуємо ще раз. Ігор Терехов, міський голова міста Харків, з нами був на зв'язку.